Україна не в Україні. Це про Суджанський район Курської області, де жителі радо спілкуються з воїнами Зе Ес У саме українською мовою, показують вишиванки та розповідають про історію краю. А ще лають Москву, адже знають, Кремль не зупиняється перед убивством власних громадян та руйнуванням цілих міст. Наш воєнкор Ігор Левенок побував у кількох селах на вільній Курщині. Його, його ексклюзивний матеріал дивіться далі.
Як у вас тут з харчами?
Да, харчів хватає, все в нас є.
Говорять українською і лають кремлівську верхівку.
Ну, хто напав на кого?
Ну да, Путін правильно напав. Він і в нас тут житті не дає.
Як живе вільна від путінської влади Курщина?
Я б зараз би підписала всі мирні договори, щоб це все прекратилось.
Як курська операція Зе Ес У змінила погляди жителів російського прикордоння?
Московия, одна Московия живет. А остальные люди не нужны, или другие города не нужны.
Шляхи Курщини нині такі. Сигнал подає пристрій, який знаходить канали зв'язку російських дронів. Так він попереджає про їх наближення.
Становище дещо змінилося в тому плані, що росіяни почали бити по мирним мешканцям. За цей місяць загинуло двадцять три чоловіки мирного населення, які проживають в Суджанському районі.
Смерть та руїни. У Курській області Москва не зраджує власній тактиці, безжально б'є по своїх громадянах артилерією та важкими авіабомбами.
На даний момент єдиним рятівним колом для цих людей є саме українські військові, які надають їм гуманітарну допомогу, хліб, воду.
Село Свердликове. У довоєнні часи тут проживало до півтисячі людей. Є школа та сільський клуб. Знаєте, що тут написано? Лучший сільський дом культури. Станом на тепер цей клуб важко назвати кращим. Шибки, стіни і двері потрощені потужними вибухами. Вітер у приміщенні порозносив політичні агітки. Ще не так давно тут обирали Путіна.
Все закидано агітками партії «Єдина Росія». І Путін у нас тут.
Та найцікавіша музейна кімната. У ній зібрані предмети старовини та культурної спадщини.
Це кімната народознавства в будинку культури села Свердликове. Але погляньте тільки, які тут у нас вишиванки. Дивіться, бачите, жіноче вбрання вишите. Ось ми бачимо рушники вишиті.
Про що це свідчить?
Історію цих земель нам розповідають вже місцеві жителі.
Катька цариця розселяла Запорозьку Січ.
Угу.
Із Запоріжжя, понятно?
Угу.
От мої корні оттуда. Мої пра-пра-прадіди які-то Іваненко.
Тож і мова тутешніх людей ближче до української, чи не кожна сім'я має тісні зв'язки з нашою Слобожанщиною.
У нас з кожної хати, з кожної хати родичі живуть в Харкові або в Сумах.
На Украине все.
Ну, часть, часть де-то дальше, а да, всі-всі родичі.
Сумы, Харьков, Днепропетровск, Донецк, Луганск. Это все вот, вот это все Сумы.
У кожному селі, в кожній.
Але як сталося, що на українські міста і тепер вже на голови жителів Курщини летять російські ракети та бомби?
Я, я шістдесят перший кілометр у лісі ангар для самоліта.
Хто розпочав жорстоку війну? Поступово у жителів російського прикордоння настає прозріння.
І яке їхнє діло? Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава. Ні, якого хі було лізти? І в нас зараз от понаділали ділов.
Мені от ще цікаво, ну, Росія, здоровезна країна, одна шоста там, я не знаю, чи скільки.
Да. Що вам не хватає, да?
Да.
Вам землі мало.
Де вам мало?
А мы тоже этим, а мы это
Нахер нас здалася? Подивися, земля какая.
Территории очень Дорог нема, асфальта немає, школ нема.
большие.
Ви бачили нашу школу?
Люди визнають, протягом останніх десяти років путінська пропаганда привчала їх ненавидіти і боятися українців. А насправді тепер українські солдати тільки і підтримують життя на цій території, привозять харчі і медикаменти.
Могу дать мивину, есть мивина. Дать? Это короткий,
Угу.
это длинный. Это я вам отдаю свой инсулин, это иголки на ручке.
Угу.
Пользоваться знаете ж как? Ну,
Збройні сили України контролюють майже тисячу двісті квадратних кілометрів Курської області і продовжують просуватися у глиб російської території. А це рве кремлівську пропаганду на лахміття.
Бабушке не забудь.
Та нам брехали, що в Україні і снаряди, і оружие кончається по ящику, по телевізору. Ну і виходимо, йдуть солдати українські. Я говорю, глянь, хлопці, казали одне нам, а ви, говорю, вже тут.
А за на що вона нам надо, війна? Жили помаленьку собі, городами пользувались і все.
Село Козача Локань. Тут немає електрики, водогін не працює. Російські війська відрізають комунікації на підконтрольних українцям територіях. Селяни готують їжу на вогні. Жартують, тепер не треба половину пенсії віддавати за газ та електрику.
Ну що, только свет, газ уходило, мусор, оце, пол пенсії только на, э, это, на Ж К Х уходит, остальное на еду.
А як же ж так сталося? Росія така багата країна, страна багата, а вам тринадцять тисяч всього платять за тридцять років стажу.
Ой, я ж не знаю. Ага.
Ну, не знаю, я б теж хотіла це спросити.
Українська демократія діє, і на це питання селяни також починають шукати відповідь.
У нас живет одна Московия, а остальные вот, вот у нас с Москвы жила женщина.
Очень красиво сказали «Московия».
Московия. Они ж так и говорят, и ваши так и говорят. Московия. Одна Московия живет.
В селі
А остальные люди не нужны. А если бы оно пришло вот к ним в дом, тогда бы они почувствовали это.
у невістки, у невістки мати
Не секрет, що в путінській Росії схожі одкровення жителям коштують дорого. Їх затаврують як зрадників.
Ну, тим самим готують суспільство Росії до того, що е, вони знищать е, тих людей, які залишилися на території підконтрольній Україні. І це вже відбувається.
була, вон хата, вот та.
Тож дедалі більше людей з Курщини починає цікавитися можливостями переїзду у вільну Україну.
Вон, там бабушке восемьдесят.
Ігор Левенок, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.